Вітаю вас! Ви ніколи не задумувались, чому так трапляється, що люди мого віку завжди ругають молодих і говорять, от в наші часи такого не було, ой, у нас було краще, а зараз молоді такі поганючі, вони тільки це смартфон, вони нічого, а от ми, ой ми, о, які ж ми були, ой, і роботящі, і розумні, а молоді зараз погані, погані, не дуже погані. Ніколи не думали, ні? Саме цікаво, що ви знаєте, що от, коли я був молодий, дуже багато тоді таких людей старого віку розповідали. Ой, які погані були! А от тоді розповідали вони про що? Ой-ой-ой. <laughs> Я впевнений, що самі кращі молоді люди були тисячу років тому. Ні, дві, ні, три. От тоді вже саме, тільки знаєте, правильні далі, Ніка. А от зараз погані, погані. Ні, ні, ви знаєте, що це співвідношення старих, молодих і те, що старі м- часто ругають молодих, класика, Тургенєв. Хоча, по великому рахунку, його, а цей діть, це дурня. Він описує конфлікт в межах дворянства. Ну, дворянство це ж один із сегментів, точніше, сословій. А людей то була селяни, купці. Е, так що то його дворяни там. Зрозумієте, така ситуація. Да, я не типова людина. Я навпаки хвалю молодих. Я говорю, молоді, правильно. А от те, що вам розповідають старі дурні, то брехня. Що вони вам розповідають про старину, це брехня два рази. Те, що нам розповідають, що погано смартфон, це брехня три рази. Ні! От зараз добре. Я розумію, що війна, але ми розглядаємо з точки зору взагалі життя. А з точки зору життя однозначно. Радянський Союз – погано. Все, що було тоді – погано. Все, що зараз – значно краще. Але виростуть ваші внуки-правнуки, буде ще краще. <laughs> Це однозначно. Тому, для того, щоб розібратися так все-таки, що краще, я зробив відео, де дійсно розглянуло це питання. Молоді і не дуже молоді. Старі і не дуже старі. <laughs> Чому? Чому цей конфлікт? Яка причина? І наскільки дійсно доречно молодим прислуховуватись до порад старших і навпаки, чи варто старшим давати поради молодим?
Заодно згадав навіть і середнє покоління, тому що нас завжди говорять молоді, ну і вже такі. А середнє, що середнє? Що робити повинні середні? От на сьогоднішній момент. Ну добре, вам не двадцять вже, але й не п'ятдесят. Ну вам там тридцять-сорок. Що? А? А, та ж ба. От для цього є таке відео. Але відео виключно для спонсорів. Чому? Ну, тому що для розумних же, як ви хочете. Тому, якщо у вас є бажання послухати цікаве відео, ставайте спонсором мого каналу і будете слухати тільки, там багато цікавих відео, виключно тільки для спонсорів мого каналу. Ну, якщо ви дійсно молодий, сам Бог велів послухати. Якщо ви не дуже молодий, однозначно, але якщо ви мого віку, обов'язково. Не будете дурню говорити про Радянський Союз і не будете дурні поради давати молодим людям, як їм смартфонами е, мати діло. Домовились? Молодці. Так що запрошую вас ставати спонсором мого каналу, ну і взагалі дивитись мої відео. А поки що до побачення. Все найкраще. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.